Отче, синхронізацію. Чуєте?
Та, чую.
Раз, два, три.
Є. Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас. Це пряма трансляція молитви «Ангел Господній». Сьогодні Папа Лев XIV проводить її із Кастель-Гандольфо, де пробуває ще один тиждень на літньому відпочинку. На площі Свободи тут зібралися прочани, щоб привітати Святішого Отця і на цій площі вислухати його пастирське слово. Ми ж з вами єднаємося у цій молитві разом зі Святішим Отцем за допомогою прямих трансляцій і дякуємо вам, що ви молитеся разом із Папою саме на живому телебаченні. На наших екранах зараз апостольський палац папських віл у Кастель-Гандольфо, де своє літо, принаймні кілька тижнів літа проводить Папа Лев XIV. Зараз із цього центрального входу до апостольського палацу, який був на наших екранах, вийде Папа Лев, привітає прочан і виголосить свою проповідь. Ми ж перекладемо її для вас українською мовою.
Вітаємо усіх глядачів, які продовжують приєднуватися до трансляції. Це молитва Ангела Господній під проводом Папи Лева XIV. Сьогодні Святіший Отець промовить її у Кастель-Гандольфо, де перебуває на літньому відпочинку. На наших екранах Апостольський палац. Перед ним площа Свободи, на якій уже зібралися сотні прочан, очікуючи появи Папи. Чекаємо на нього також ми, які єднаємося в цій молитві за допомогою прямої трансляції. Сьогодні в Римо-католицькій церкві на літургії звучить такий євангельський уривок. Це Євангеліє від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха з невісткою, а невістка зі свекрухою». Вітаємо Папу Лева XIV, ось він з'явився і зараз виголосить своє слово. Приготуємося його вислухати.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, гарного недільного дня, вітаю вас!
Oggi il Vangelo ci presenta un testo impegnativo in cui Gesù, con immagini forti e grande franchezza, dice ai discepoli che la sua missione e anche quella di chi lo segue non è tutta rose e fiori, ma è segno di contraddizione.
Сьогодні Євангеліє пропонує нам складний текст, в якому Ісус, використовуючи сильні образи і велику відвертість, говорить своїм учням, що його місія, а також місія тих, хто йде за ним, не є лише встелена трояндами, але знаком протиріччя.
Così dicendo, il Signore anticipa ciò che dovrà affrontare quando a Gerusalemme sarà osteggiato, arrestato, insultato, percosso, crocifisso.
Кажучи так, Господь передбачає те, з чим йому доведеться зіткнутися, коли в Єрусалимі його будуть переслідувати, заарештують, ображатимуть, битимуть, розіпнуть.
Quando il suo messaggio, pur parlando d'amore e di giustizia, sarà
Коли його послання, його меседж, хоча й говорить про любов і справедливість, буде відкинуте.
rifiutato, quando i capi del popolo reagiranno con ferocia alla sua predicazione.
Коли народні вожді, князі народів жорстоко відреагують на його проповіді.
Del resto, tante delle comunità a cui l'Evangelista Luca si rivolgeva con i suoi scritti, vivevano la stessa esperienza.
Зрештою, багато спільнот, до яких звертається євангелист Лука у своїх писаннях, переживали те саме.
Erano, come ci dicono gli Atti Gli Apostoli, comunità pacifiche che pur con i loro limiti cercavano di vivere al meglio il messaggio di carità del Maestro, eppure subivano persecuzioni.
Як розповідають нам діяння апостолів, це були мирні спільноти, які, незважаючи на свої обмеження, намагалися якнайкраще жити за посланням любові вчителя, проте вони зазнавали переслідувань.
Tutto questo ci ricorda che non sempre il bene trova attorno a sé una risposta positiva.
Усе це нагадує нам, що добро не завжди зустрічає позитивну реакцію.
Anzi, a volte, proprio perché la sua bellezza infastidisce quelli che non lo accolgono, chi lo compie finisce con l'incontrare dure opposizioni, fino a subire prepotenze e soprusi.
Навпаки, іноді саме тому, що його краса дратує тих, хто його не приймає, той, хто чинить добро, стикається із жорстоким опором аж до насильства і знущань.
Agire nella verità costa, perché nel mondo c'è chi sceglie la menzogna e perché il diavolo, approfittandone, spesso cerca di ostacolare l'agire dei buoni.
Діяти у правді коштує дорого, бо у світі є ті, хто обирає брехню, і тому що диявол, користуючись цим, часто намагається перешкоджати діям добрих людей.
Gesù però ci invita con il suo aiuto a non arrenderci e a non omologarci a questa mentalità, ma a continuare ad agire per il bene nostro e di tutti, anche di chi ci fa soffrire.
Однак Ісус закликає нас із Його допомогою не здаватися і не пристосовуватися до цієї ментальності, а продовжувати діяти для нашого спільного блага, навіть для блага тих, хто завдає нам страждань.
Ci invita a non rispondere alla prepotenza con la vendetta, ma a rimanere fedeli alla verità nella carità.
Ісус закликає нас не відповідати на насильство помстою, а залишатися вірними правді у любові.
I martiri ne danno testimonianza, spargendo il sangue per la fede.
Мученики дають про це своє свідчення. Вони проливають кров за віру.
Ma anche noi, in circostanze e con modalità diverse, possiamo imitarlo.
Але й ми в інших обставинах і в інший спосіб можемо наслідувати їх.
Pensiamo ad esempio al prezzo che deve pagare un buon genitore se vuole educare bene i suoi figli, secondo principi sani.
Подумаймо, наприклад, про ціну, яку мусить заплатити добрий батько, якщо хоче добре виховати своїх дітей згідно зі здоровими принципами.
Prima o poi dovrà saper dire qualche no, fare qualche correzione, e questo gli costerà sofferenza.
Рано чи пізно він мусить вміти сказати «ні», зробити деякі виправлення, і це коштуватиме йому страждань.
Lo stesso vale per un insegnante che desideri formare correttamente i suoi alunni, per un professionista, un religioso, un politico che si propongano di svolgere onestamente la loro missione, e per chiunque si sforzi di esercitare con coerenza, secondo gli insegnamenti del Vangelo, le proprie responsabilità.
Те саме стосується вчителя, який бажає правильно виховати своїх учнів. Йдеться про професіонала, про релігійну особу, новопосвячену, політика, які прагнуть чесно виконувати свою місію. І кожного, хто намагається послідовно виконувати свої обов'язки відповідно до Євангелія.
Sant'Ignazio di Antiochia, in proposito, mentre era in viaggio verso Roma, dove avrebbe subito il martirio, scriveva ai cristiani di questa città: «Non voglio che voi siate accetti agli uomini, ma a Dio».
Святий Ігнатій Антіохійський, подорожуючи до Риму, де його чекало мучеництво, писав християнам цього міста: «Я не хочу, щоб ви були прийнятні людям, але Богові».
E aggiungeva: «È bello per me morire in Gesù Cristo più che regnare sino ai confini della terra».
І додавав: «Для мене краще померти в Христі Ісусі, ніж панувати аж до кінців землі».
Fratelli e sorelle, chiediamo Insieme a Maria, Regina dei Martiri, di aiutarci ad essere in ogni circostanza testimoni fedeli e coraggiosi del suo Figlio e di sostenere i fratelli e le sorelle che oggi soffrono per la fede.
Брати і сестри, просімо разом з Марією, царицею мучеників, щоб вона допомогла нам бути за будь-яких обставин вірними і відважними свідками її Сина та підтримувати братів і сестер, які сьогодні страждають за віру.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et Verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus.
Молімося.
Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi Filii tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis.
За наших померлих.
Requiem aeternam dona eis, Domine.
Вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Dominus vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, sono vicino alle popolazioni del Pakistan, dell'India e del Nepal colpite da violente alluvioni. Prego per le vittime e i loro familiari e per quanto soffrono a causa di questa calamità. Preghiamo perché vadano a buon fine gli sforzi per far cessare le guerre e promuovere la pace, affinché nelle trattative si ponga sempre al primo posto il bene comune dei popoli.
Дорогі брати і сестри, я близький до народів Пакистану, Індії та Непалу, які цими днями страждають від великих повеней.
In questo tempo estivo ricevo notizie di tante e svariate iniziative di animazione culturale e di evangelizzazione, organizzate spesso nei luoghi di vacanza.
Під час літа дуже часто відбуваються культурні та інші добрі ініціативи,
È bello vedere come la passione per il Vangelo stimola la creatività e l'impegno di gruppi e associazioni di ogni età.
особливо у місцях організації літніх таборів та літніх відпочинків.
Penso ad esempio alla missione giovanile che si è svolta in questi giorni a Riccione. Ringrazio i promotori e quanti in diversi modi partecipano a tali eventi.
Святіший Отець відзначує одну з таких ініціатив, яка відбулася, яку організувала молодь у Річчоне.
Saluto con affetto tutti voi presenti oggi qui a Castel Gandolfo.
З любов'ю вітаю всіх вас, присутніх тут у Кастель Гандольфо.
In particolare sono lieto di accogliere il gruppo Aido di Coccaglio, che celebra 50 anni di impegno per la vita. I donatori di sangue Avis, venuti in bicicletta da Gavardo, in Brescia, i giovani di Casarano
Святіший Отець вітає поіменно різні групи прочан, зокрема зараз згадав про велосипедну групу, яка прибула до Кастель Гандольфо.
e le religiose francescane di Sant'Antonio.
Вітає усіх, які прийшли, щоб помолитися разом із ним до Кастель Гандольфо.
Benedico inoltre il grande pellegrinaggio al santuario mariano di Piekary in Polonia. Auguro a tutti una buona domenica.
Усім вам бажаю гарної неділі. Цим побажанням Святіший Отець завершує сьогоднішню молитву. Ми ж дякуємо вам, що єдналися з Папою в молитві «Ангел Господній» на каналах Живого телебачення. Для вас сьогодні цю молитву перекладав і коментував отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Мирного вам дня і Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!